Слава Ісусу Христу, брати і сестри, мир вам, благодать від Господа. І хочу поділитись таким коротеньким словом про періоди і часи, що в нашому житті бувають різні сезони, етапи, періоди і часи, які від нас не залежать. Вони просто приходять в життя, той чи інший сезон. Вони просто приходять, і наше завдання гідно пройти той чи інший період в нашому житті. Прийти, пройти з Богом. Пригадуєте цей, цей період, коли євреї потрапили в Єгипет, коли жив Йосип? Пригадуєте це місце, так? І як, як ти думаєш, як жилося євреям, як жилося євреям біля Йосипа в той час, коли ще живий був Йосип? Коли пам'ятали Йосипа, коли пам'ятали те, що Бог зробив через Йосипа, як врятував від голоду і так далі. Як ти думаєш, як жилося євреям? І як жилося євреям ще деякий період е, після того, як Йосип жив? А от пройшло років двісті, триста, і ми бачимо, що життя євреїв змінилося. Прийшли люди, які вже не пам'ятали Йосипа. І їм стало жити, м'яко кажучи, не дуже солодко, набагато гірше, ніж попереднім поколінням. І що виходить, дивися, той самий Бог, Бог не змінився, той самий народ, а життя зовсім інше. Сезони помінялися, період змінився, а Бог той самий. Так само в нашому житті. Є речі, які відбуваються, тому що такий період і такий сезон. Хтось попав в інший сезон. Там були свої спокуси, свої виклики. Ми попадаємо в інші періоди життя, і в нас є свої спокуси і свої виклики. І ці періоди від нас не залежать. На ці періоди, я вірю, ми не можемо вплинути. Вони приходять. Хочемо ми цього чи не хочемо. Хочеш ти чи, чи, чи не хочеш, зима прийде, осінь прийде. Нам важливо, який би не був сезон в нашому житті, хороший, не дуже хороший, залишатись вірним Господу. Залишатися вірним Господу. Триматися за Бога, продовжувати молитися, поклонятися Богу, служити Богу і людям, не дивлячись, який сезон в нашому житті. Тому що Бог не змінився, але періоди змінюються. Хай Бог дасть тобі й мені мудрості, збереже від всякого зла. В ім'я Ісуса Христа.